Привіт всім! Ну, залишилося зовсім трошки мені до пологів, а це означає, що пора збирати речі в пологовий будинок. Зараз я вам покажу і розкажу про свої сумочки, те, що я зібрала. Ну, а перш ніж показати, хочу дати вам одну таку невеличку пораду, основану на моєму особистому досвіді. Е, Перш ніж починати збирати речі в пологовий або вирішувати, е, що саме ви будете там брати, купувати, сходіть в сам пологовий, е, в прийомне відділення і поспілкуйтеся там з дівчатками. Попросіть у них список, запитайте, чи є речі, які можна або не можна брати в саме цей пологовий, адже кожний пологовий вони відрізняються один від одного і є свій обов'язковий мінімум, який потрібно взяти. Наприклад, в мене було в перший пологовий, мені потрібно було брати свої медикаменти до пологового залу, тому що в них не було нічого. В другому пологовому е, мене попросили взяти лише е, набір для породіллі в аптеці, і на цьому все, все інше в них було. В третій раз я вже сходила, і мені сказали, нічого з собою брати в пологовий зал не потрібно, лише речі для себе, для малюка в палату, які вам знадобляться вже після. Тому, базуючись на оцих таких моментах, буде і формуватися ваші сумки, які ви будете складати з вашими речами. Також є такий маленький момент, деякі дуже просять про те, щоб були пакети, саме пакети з речами. В деяких пологових це не обов'язково. Також цей момент уточніть. І ще, перед тим, як їхати народжувати, виріште, ви будете самі чи з своїм супругом народжувати, у вас буде парні, парні пологи спільні, чи буде у вас окрема палата, чи ви будете в загальній, будете домовлятися з лікарем, чи дежурна група, дежурний лікар, який там буде приймати вас пологи. Всі ці моменти виріште до того, як у вас почнуться схватки. Тому що, коли вже почалися схватки, вже як буде, так і буде. Ну, а ми переходимо безпосередньо до речей, і зараз я вам покажу свої сумочки, свої пакетики, які я вже собі наготувала і з якими я незабаром поїду за своїм третім, уже третім малям. І так, почнемо з першого пакетика. Це речі в пологовий зал, коли я буду саме народжувати. Сказали, нічого не потрібно, ну, я знаю, як це нічого не потрібно. Для себе я взяла змінну білизну, вже після пологів одягну. Взяла для себе халат. Халат отакий, бачите, тонесенький у мене. Такий хебешечка тонесенька. Я знаю, що я не замерзну, я не мерзлячка, мені тепло не потрібно. Ось такий халатик. В ньому я після пологів піду в палату, і потім декілька днів, які я буду там проводити, я буду в ньому ходити. Також взяла для себе ось таку, приготувала прокладочку. Це спеціальні прокладочки для породіль. Я вам покажу, у мене упаковочка в другому пакеті лежить. Ось таке для себе. Далі, для малюка. Малюка ось такий чоловічок. Зараз я вам покажу. Ось такий чоловічок з ручками, з ніжками. Бачите, ніжки в мене закриті, ручки ось теж закриті. Такий він універсальний. На перший час я їх ручки закрила, але можна отак їх відвернути, і будуть отакі ручки вже відкриті, коли дитинка буде чуть-чуть старше, десь ближче до місяця. А зараз потрібно закриті. І мені не потрібні рукавички, тому що в мене ручки закриті. Ось такий чоловічок, шапочка, два памперса, про всяк випадок. І взяла ось ще дві, дві пелюшечки. Тонесеньку Хебешечку. Ось така, бачите, тонесенька-тонесенька. І ось таку баєчку тепленьку. Про всяк випадок взяла ось такі дві, дві пелюшечки. Це ті пелюшечки і та той одяг, який буде в самому в пологовому залі. Також взяла серветочки для дитячі, для того, щоб малюка витерли. Його коли витягнуть, його не миють, його витирають серветками, а потім уже в палаті ви зможете його помити. І ще взяла ось такі одноразові дві, дві пелюшечки. Зараз покажу. Ось такі вони, бачите, з цієї сторони такі як бумажна, а з цієї сторони клійоночка. Одна мені підстелити під мене, і друга під малюка, де на пеленальний столик, де будуть його перевдягати. Ось такий невеличкий набірчик. Отак, щоб було добре видно. Ось такий невеликий набірчик для себе і малюка мені в пологовий, пологовий зал. Якщо з вами буде партнер, то приготуйте іще кульочок для нього. Зараз вам його покажу. І ось такий невеличкий набір для вашого партнера, який буде разом з вами. Резинові тапочки я поклала в кульочок, щоб вони не вимазалися. Звичайні резинові тапочки. Футболочка, хебешечка, чистесенька, постірана. Будь-яка, аби вам було зручно. Шорти або спортивні штани, також, щоб вашому партнеру було зручно. Тест на ковід. Зараз це обов'язково, без нього вас просто, його, вашого партнера просто не впустять в пологовий будинок. Тому потрібно зробити, взяти з собою і зробити в прийомному відділенні, коли будете вже народжувати. І бутилочка з водою. Можете взяти свою, можете взяти будь-яку звичайну водичку в магазині. Беріть невеличку, щоб було зручно. І краще всього, щоб була якась трубочка. От бачите, як у мене трубочка, або е, спортивного плану, тому що захочеться пити і вам, і, і партнеру. І коли ви будете лежати, вам буде незручно пити зі звичайної бутилочки. Краще, щоб було, була якась або трубочка, або, або такі, знаєте, спортивні кришечки, щоб були не проливаючка. Ось такий невеличкий набір для вашого партнера. Ну і тепер переходимо до речей, які вам знадобляться вже після пологів. Зараз показую наступні сумочки. І так, для палати в мене ось такі три сумочки, я їх розділила по категоріям. Сюди склала одяг для себе і для малюка. Тут у мене постільне рушнички, і тут всяка, всяке різне косметичка, памперси, пелюшки і всяке-всяке таке різне. Зараз я вам кожну із трьох сумочок покажу окремо, що там в ній в мене, в мене знаходиться. І так, поїхали. І так, перша сумочка – це у мене постіль. Безпосередньо саму постіль я взяла. Не знаю, буду там давати чи ні, мені на своїй набагато зручніше і приємніше. Я не дуже мерзну, тому одіяло для себе я не брала. Я взяла для себе ось такий тонесенький пледик. Так, це в мене виворіт, ось лицева частина, ось такий з оленями, такий приємний м'якенький плед, тонесенький. Мені його буде достатньо. Якщо ви мерзнете, візьміть собі одіяло. Там одіяла давати будуть, але ще радянських часів, і вони такі злегка колючкуваті. Ну, принаймні, в моєму пологовому буде так. Як у вашому, не знаю, уточнюйте. Так, взяла для дитини е, одіяльце. Я вже поклала його в підодіяльник. Зараз вам покажу. Так, оп. Ой. Тут в мене ось одіяльце, таке білесеньке. А, воно в мене було в бейбі-боксі моїх старших доньок.
Таке одіяльце невеличке, ось таке. І мені цього одіяльця буде достатньо, його можна буде і постелити в кроватку, воно м'якеньке, якщо потрібно, і вкрити, його буде достатньо для, для всього. І вкрить, і підстелить, і замотать. Дитинка маленька, одіяло таке середнього розміру, скажімо так, дитяче. Так, взяла ще ось таку пелюшечку. До речі, такі пелюшечки рекомендую всім собі придбати. Дуже класна річ, дивіться, з цієї сторони отака баєчка, м'якеньке, приємне, а з іншої сторони ось така клійоночка. Це пелюшечка не промокаєчка, вона досить такого достатнього розміру, п'ятдесят, п'ятдесят на сорок, здається. Вони там різні є, є більші, є менші, це самий маленький розмір. Класно її класти на пеленальний столик для перевдягання. Якщо вам потрібно, там, щоб дитинка погуляла з голою попкою, прийняла повітряні ванночки, на цю поклали і не переживайте, що ваш диванчик, матрасик, кровата, кровать буде запісяна, воно все впитає, всі какашечки, всі, все-все-все повпитує, і вона відносно швидко сохне. Тому поклали, дитинка там, якщо піснула або там какнула, швиденько під краником прополоснули, десь півгодинки-годинка, вона суха і можна іще. Я для своїх доньок брала дві-три таких, для того, щоб поки одна висихає, на другій можна лежати. Так, і ще я взяла рушнички, взяла ось рушничок великий банний для себе, щоб можна було прийняти душ, і взяла ось такий малесенький, на кроват, на кроваті на бильці буде в мене висіти, для витирання ручок після того, як там помила, ще щось. До речі, я ще взяла рушничок для дитини, але я його поклала в речі в одяг, тому я вам покажу чуть, чуть згодом. Ось такий, ось така перша сумочка. Ну і переходимо тепер до другої. Ось така у мене друга сумка з побутовими речами, те, що мені знадобиться в побуті. Так, як обіцяла, ось такі ось прокладочки, бачите, для мам. Ось такі гігієнічні, вони великі, ось такий її розмір. Якраз на перший, <laughs> перший день-два вам якраз такі знадобляться, тому що буде виходити дуже багато. Ось, ось такі. Так, і на, на потім я взяла собі ось просто нічні, нічні прокладочки, самі великі капельки. Це вже на, на потім, коли вже буде, е, зменшиться обільність. Так, потім ось пелюшечки. Дві я поклала е, в кульочок для пологового залу. Ці я візьму з собою, про всяк випадок, е, підстелити на кроваті, якщо мені знадобиться. Можливо, десь там щось протече, вимажеться. Може, там малому знадобиться. Ну, хай будуть. Пачка памперсів, я її відкрила. Бачите, тільки відкрила. Е, Дві, два памперса поклала в кульок, пакет для пологового зала. Остальні беру з собою в, в палату. Так, тарілочки. Так як я буду з партнером, я взяла три тарілочки, ще й на нього одну. Не знаю, будуть йому давати чи ні, а для мене точно дві, тому що в обід буде перше і друге, потрібно зі своїми. Дві чашечки. Тут у мене пінальчик з столовими приборами, вон вилочки, ложечки. Все з собою своє я взяла.
Так, тут у мене косметичка. Так, косметичку чуть пізніше покажу. Взяла ще з собою, бачите, ось ватні диски, поклала ще туди ватних паличок, якщо потрібно буде десь маленькому протерти, пупік протерти, глазки протерти, оченятка його, ще щось. Ну, тобто такий маленький набірчик дуже, дуже знадобиться, пригодиться. Так, туалетного папіру взяла два. Взяла вологий, взяла сухий, взяла сухий м'якесенький, обов'язково беріть м'якесенький, тому що після пологів там все буде боліти, і зайвий раз дряпати або там щось ще робити, ну, зовсім не хочеться, тому <laughs> саме на такий випадок краще взяти м'якенький, ну і на всякий випадок взяла ще вологий. Так, взяла з собою упаковочку кульочків для сміття, для брудного одягу, для різних таких е, мілочей е, можуть вам знадобитись, тому хай краще будуть. Так, кульочки – це така прям річ незамінна. Взяла ще дві пачки серветок про всяк випадок, одні дитячі, вдруг мені не вистачить, і другі ось такі цікаві серветки, дезодоруючі, якщо м, сильно вспотію і мені треба буде витертися, а можливості прийняти душ не буде. Ну, мало лі, як пройдуть пологи, можливо, мені перші декілька днів не можна буде митися в, в душі, то ось такими серветками я витруся, хай в мене лежать, хай будуть. Так, розчосочка. Ну і тепер дві ось такі в мене косметички, зараз покажу, що в них. Почну з косметички. Так, косметичка. Оп, висипаю і показую все, все по черзі. Так, про всяк випадок, голка нитка, вдруг щось порветься, десь там щось, випадки бувають різні, тому хай, хай краще буде. Взяла з собою ще ножиці і пилочку. На випадок, якщо в мене десь зламається ніг, ну, ніг, нігті, щоб я не царапала дитину, щоб в мене все було, все було чудово, я була впевнена, з собою взяла ось такий маленький набірчик. Взяла гігієнічну помаду, беріть обов'язково, губи пересихають прямо моментально, починають тріскатися, тому гігієнічна помада вас просто врятує. Про всяк випадок дві резиночки, щоб волосечко не заважало, і ось таку маську для, для, від тріщин на сосках. Дуже рекомендую саме ось цю. Я отак покажу, щоб вам було добре видно. Чому саме ця? По-перше, вона класно працює. По-друге, її не потрібно змивати. Ви її наносите після того, як покормили дитину. Покормили, нанесли. За три-чотири години, поки ви не кормите, вона працює. І перед тим, як будете наступний раз кормити дитину, трошечки, трошки-трошки зцідили молочка з груді, намазали свій сосок молочком і потім дали дитинки. Все. Водичкою змивати не треба, милом змивати не треба. Вона безвредна для дитинки. Молочком просто зверху намочили і дали дитині. Все. Ось така класна, класна річ. Я нею спасалася і при перших, і при других. Сподіваюсь, при третіх не знадобиться, але про всяк випадок хай, хай в мене буде. Так, це що стосовно моєї косметички. Ну і зараз покажу ось цю. Це у мене для гігієни, для душа, ванни. Так, оп, таку. Так, тут у мене миючі, чистящі миючі засоби. Так, оп. Ось так. Так, е, це дитячий. Е, я перелила, я купила велику бутилку, перелила в маленьку. Маленький мені зручніше брати з собою. І плюс ось такий дозатор. Дивіться, щоб пляшка була саме з таким дозатором, тому що коли ви будете мити дитинки попу, в одній руці ви держите дитину, другою рукою треба набрати мило. Отак руку піднесла, нажала, попу помила. Дуже зручно, дуже класно. Тому ось, ось такий. А миючий засіб дитячий я вам покажу в наступних відео. Е, я просто з великої сімсот п'ятдесят мілілітрів перелила в маленьку, тому акцент на пляшечки я не роблю. Е, до речі, е, Гель я брала саме оцієї фірми, мені дуже подобається. Ось ця лінійка А П плюс. Я беру крем, беру гель для, для чутливої ніжної шкіри. Підходить від нуля. Крем взагалі просто, просто бомба. Всі потнички, всі прищики, всі, які в нас були подразнені на шкірах у моїх старших дівчаток в, в такому, в, у віці пупсика, оцей крем нас рятував. Так що я прям, бачите, беру великий крем, великий об'єм, двісті мілілітрів, маленькими вже не розмінююся. Ось таким користуюся для маленьких діток. Дуже класний, рекомендую всім. Так, зубна паста, дві зубні щітки собі і чоловікові. Бачите, такі цікаві я знайшла. Щітка з ось так. Раз, тут щітка, а тут чехольчик. Для подорожей просто класна штука. Ось такі щіточки. О, до речі, в Аврорі брала, дуже дешево, дуже класно. І взяла ось такий пробник два в одному шампуні. Не знаю, знадобиться мені чи ні, буду я там голову мити чи ні. Ну, про всяк випадок, хай лежить, хай буде. А то мало лі. Так, і, і тут у мене, здається, а, да, тут у мене лежать, зараз покажу, тут у мене лежать серветочки. Я собі положила серветки для інтимної гігієни. Нічого про ці серветки сказати не можу, якісь, якісь новенькі, спробую, спробую розповім. Хороші, ні. Була акція в магазині, я собі взяла декілька упаковочок таких маленьких, тут дванадцять, дванадцять штук. Ось такі серветки для інтимної гігієни. Якщо мені треба буде, якщо не можна буде митися, то буду ними витерла і все. Ось такий у мене набірчик для, для купання, для ванни, для гігієни. Так, з цією сумочкою все. Ось такий невеличкий набір. Ну і переходимо тепер до сумочки з речами, з одягом. Так, і переходимо безпосередньо до одяга. Так, взяла ось рушничок для маленького. Такий невеличкий дитячий рушничок. Е, так, пелюшечки. Взяла іще, там у мене була одна хебешечка, одна баєчка. Взяла іще по дві, ось дві баєчки, дві теплесеньких, дві тонесеньких хебешечки. Про всяк випадок, я дитину не пеленаю, але е, просять, я взяла, хай буде. Мені не тяжко, е, потім вони пригодяться. Постелити в кроватку, постелити в колясочку, постелити десь на диванчик, десь може дитину там прикрити, коли будете кормити там в парку або ще десь. Ну, тобто пелюшечки такі, така річ, яка пригодиться. Так, далі взяла ще ось носочки. Бачите, тут чотири, чотири пари носочків, два теп, дві, дві тепленьких, ось бачите, такий теплесенький і два тонесень, дві тонесеньких. Багато носочків вам не потрібно, вони сильно не вимазуються, так що вам, в принципі, цього буде достатньо. Так, взяла ще шапочки тонесенькі і взяла ось такі баєчку тепленькі, бачите, такі більш, більш тепліші. Не знаю, буде там холодно чи жарко, в попередніх пологових було жарко, тому дуже тепле набирати я не збираюся. Так, отакі от шапочки, носочки тут. Ось так. Так, взяла ще чоловічків. Я беру тільки чоловічків, мені з розпашонками, пільонками, всім цим незручно, тому чоловічки, це ось тонесенькі. Ось ще чотири, бачите, ще чотири тонесеньких з розрахунком по одному чоловічку на день. Не знаю, три-чотири дні, скільки я там буду. І взяла ще ось два тепленьких, таких ось махрових. Знову ж таки, вдруг буде там прохолодно, то ось ще два махрових взяла. Взяла ще ось таку, е, ну, носовичок, пільоночку чи як. Якщо дитинка там зригне, якщо треба буде десь її там тернуть ротик, ще щось, підстелити під, під голову, коли буде у вас на, на ваше плече, коли вона буде там Покормили, треба потримати стовбиком, щоб якщо спльовувала, то ось у мене є такий, така пелюшечка, на яку можна зригувати. Так, ну і речі для себе. Е, ночні сорочки я не люблю, тому я для себе взяла ось три, три футболочки. Бачите, ось три футболочки. І взяла одну ось таку маєчку, маєчку для кормлячих мам. Вона, бачите, вже з встроєним бюстгальтером, ось таким, для годуючих. Ось так, воно тут відстібається. Ось така, це не бюстгальтер, це ціла маєчка. Ось така, бачите, маєчка. Взяла одну таку з собою ще маєчку. Якщо мені буде жарко, я буду в маєчці. Так, взяла низ, білизну. Низ я взяла багато, тому що можуть бути е, протікання, може вимазатися, тому взяла так, в достатку, взяла їх шість, таких, таких, щоб не переживати. І ще взяла два топіка. Це не для кормлячих, це просто самі звичайні такі топіки. Мені в них дуже зручно, я зараз в них ходю. Ну і пологовим теж а, просто спустила, покормила і все. Ось такі. Для кормлячих у мене, для годуючих мам у мене є бюстгальтери. Я вам їх покажу. А, у від... Можна подивитися на них у відео про одяг для вагітних і породіль. Там, там я про них розповідаю. Так, і взяла ще з собою дві пари носочків. Взяла ось такі тепленькі, знову ж таки, мало лі, а вдруг, а вдруг я замерзну. Ось такі, бачите, махрушечка. І ось такі тонесенькі. Тонесенькі, звичайні, звичайні, навіть такі коротенькі відносно носочки. Про всяк випадок. Хай, хай, хай будуть. Так, я ще з собою візьму тапки. Тапки буду брати з собою резинові. Е, можу показати ось так. Оп. Ось ці тапочки, я зараз в них ходю, тому вони в мене ще не в пакене, в сумці лежать, але я їх обов'язково покладу, як буду їхати. Е, можете взяти з собою двоє, звичайні хатні тапочки і резинові. Я два брати не буду, мені достатньо одних резинових. Е, резинові обов'язково. Піти в душ, в самому пологовому залі, десь там щось капне, ляпне, ще щось. Резинові взяли, помили і без проблем. В душову кабінку в резинових зайшли і не переживайте, що ви там собі щось підчепите, якийсь грибок або іще щось. Так, і в мене з речами я все розповіла. Залишилося іще два важливих пакетика. Зараз я вам їх покажу. Так, і ще один пакет – це речі на виписку. Ви можете їх взяти з собою або залишити вдома, щоб вам потім їх привезли, але обов'язково їх складіть самі зараз, щоб потім чоловік не бігав по квартирі, не шукував ваш одяг, одяг для малюка, те, що буде на виписку. І так, показую, що у мене. Так, почнемо з речей малюка. Ось так я собі зложила, скрутила, щоб було зручно. Це ось такий чоловічок, теплий, зимовий вуличний чоловічок. А всерединку я тут запрятала, зараз покажу, повний комплект, починаючи від самого-самого. Оп, дивіться. Тут уже в мене є носочки, є шапочка, бачите, шапочка теплесенька. Я ось поклала чоловічка, чоловічка і памперс. Все, бачите, повністю все готово. Памперс одягли, чоловічка, шапочка, носочки, зверху теплий чоловічок і дитина готова на виписку. Ось такий комплект для маленького. Все сюди складаю.
Оп, ось так. Так, другий це для себе. Знову ж таки, повністю все склала. Ось тут в мене сукня, якій я буду на виписці, ось таку я собі приготувала в вишиванці. І білизна. Опс, оп, ось так. Ось такий у мене це мій комплект. Ну і основне, що я всім ще рекомендую, взяти з собою косметичку, тому що, тому що після пологів ваш зовнішній вигляд буде <laughs> залишати бажати кращого. І навіть якщо ви особо не користуєтесь косметикою, то ось такий мінімум, хоча б такий мінімум, як я собі приготувала, ви собі візьміть. Так, що тут у мене є? Показую. Так, я взяла крем. Ось такий крем. Він вирівнюючий, вирівнюючий тон. А, в, дуже схожий за своєю, за своїми властивостями до тонального, але він без тону, тобто він прозорий. Взяла ось такий коректор. Оченята підмалювати, там ще якісь будуть, можливо, темні круги. Це у мене туш, звичайна чорна туш. Взяла під, під свою сукню червону помаду. Саме з цією сукнею буде класно у мене виглядати червона. Виберіть під свій образ, під свій одяг, який, яка вам знадобиться помада. І взяла ще ось таку цікаву палетку. Тут в мене є все, щоб можна було і оченята, і оченята, і все інше. О, привіт-привіт. <laughs> Так, що тут у мене є? А, хайлайтер, бронзер, бачите, пудра, коректор, рум'яна, повністю, повністю все є. Ось така палетка, п'ять в одному, тут є все, і мені ніяких додаткових засобів з собою брати не потрібно. Ось така. Ще собі палеточку я взяла. Ось такий набірчик, це у мене на виписку. Так, і самий, самий, самий головний набір, який потрібно взяти з собою. По-перше, це ваша обмінна карта, а, документи ваші. Якщо чоловік з вами, то його документи. Я розумію, зараз дія і все інше, але на про всяк випадок краще візьміть з собою бумажні, щоб зовсім не було до вас ніяких ні питань, ні претензій. Так, із такого, що рекомендую, що взяти блокнот з ручкою. Якщо якусь дізнаєтесь нову інформацію для себе, особливо коли ви вперше народжуєте, то записати. Можливо, у вас серед ночі з'явиться якесь питання і захочеться зранку задати лікарю. Знову ж таки записати, щоб не забути. Так, телефон. Телефон у мене в руках, тому <laughs> показати не можу до цього всього списка, але зарядка до телефона. Якщо вам буде не спатися, то візьміть з собою ще наушники, які там проводні, безпроводні, це вже ваше діло. І знаючи нинішню ситуацію в країні, я ще з собою беру повербанк, тому що невідомо, зможу я заряджати телефон через, через розетку, а чи буде він у мене заряджатися через повербанк. Ось такий набір е, документи, телефон, зарядка е, і блокнотик. Це обов'язково, це перше, що покладіть в сумку з речами, яку будете брати з собою в пологовий будинок. Ну, а потім уже складуйте все інше. Ось такі, ось такий набір речей я беру з собою. Е, у мене була така ось брошурочка, що взяти. Е, я її зараз покажу. Тут всередині цілий перечень, список, що потрібно брати. Е, бачите, я там почоркала, попідправляла, зробила, зробила під себе, базуючись на, на своєму досвіді, на своїх уже двох походах. Це особисто мій вибір речей, які я вирішила з собою брати. Тут список трошечки більший, можете брати по ньому, той, що вам дадуть в пологовому будинку. Можете користуватися лише моїм списком, дивіться самі.
Це така інформація вам ем, для общих, общого знання. Це не обов'язково ті речі, які ви повинні брати. Це сугубо, сугубо мій досвід, м, о- оснований на декількох вже походах, на декількох пологах. Е, В мене пологи е, природні, свої я сама народжую. Ем, Я розумію, що якщо там у когось кесарєве, можливо, у когось ускладнення або ще якісь є а, моменти, які потрібно враховувати, то список речей буде змінений. А, Тому, знову ж таки, с- коре- е, свій, е, свої речі, які будете брати, коригуйте зі своїм або лікарем, в якого ви стоїте на обліку, або сходіть в прийомне відділення пологового будинку і там дізнайтесь, уточніть, запитайте, якщо у вас є якісь сумніви по тим або іншим речам. Ну, а в мене на сьогодні все, і до зустрічі в наступних відео, відео, а точніше зустрінемося уже після пологів. До зустрічі!